Друзі, доброго дня! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звати Лілія, і сьогодні ми будемо знімати для вас новинку нашого автопарку. Зустрічайте самий популярний кросовер Toyota RAV чотири. Але перш за все, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої запитання і побажання, які б автомобілі ви б хотіли ще бачити на відеооглядах. Перша Toyota RAV чотири з'явилась у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І зовнішність автомобілю повністю відповідала назві Recreation Active Vehicle, що означало автомобіль для людей, які люблять активний відпочинок. Модель була дуже незвичною для того часу і зовні виглядала навіть трішки мультяшною, але з кожним поколінням вона набирала мужності і ставала більш серйознішою. У народі його часто називають ласкаво Рафік. Так ось наш Рафік третього покоління показаний вперше у світі у дві тисячі п'ятому році. Одразу відмічу, що у нас авто з короткою базою, які випускались для Європи та Азії, а з подовженою базою випускались для Північної Америки. Кросовер третього покоління став крупнішим. Він позбавився трьохдверної версії та обзавівся новою трансмісією з багатодисковою муфтою у приводі задніх колес. Довжиною наш красень складає чотири метри чотириста п'ятнадцять сантиметрів, шириною один метр вісімсот п'ятнадцять сантиметрів і висотою тисяча шістсот вісімдесят п'ять міліметрів. При цьому кліренс складає сто дев'яносто міліметрів. У нас колеса на сімнадцяти дисках. І взагалі вважається, що такий діаметр дисків для цього автомобілю самий вдалий, тому що в компоновці з цією підвіскою, з такою базою і на таких колесах буде дуже м'яко проходити любі ямки, якісь перешкоди, камінчики не так буде відчуватись всередині автомобілю, як на колесах більшого діаметру. Зверніть увагу на те, що автомобіль не тільки класно виглядає, але він оснащений ще додатковими опціями, які також виконують свою зручну функцію. Як, наприклад, ось ця підніжка. Хазяїн заморочився і поставив сюди її для зручності. Для мене, як для дівчинки, дуже класно, що можна встати і зручно спуститись на землю. О боже, який капот! Несподівано важким виявився капот у цього автомобілю. Я такого не очікувала, звісно. Але що потрібно тут знати нам, дівчатам? Лише Один момент. Куди залити омивайку? І зараз я її знайду. У нас тут двохлітровий бензиновий двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, який тут працює в парі з чотирьохступеневим автоматичною коробкою Aisin. І це дуже надійна взагалі композиція. І при належній експлуатації і своєчасному регламенту виконаних робіт, тобто заміні масла кожні сорок тисяч кілометрів, вона може ходити до трьохсот або навіть чотирьохсот тисяч кілометрів. Незвичайна зовнішність для більшості видів кросоверів. Тут нас зустрічає з повнорозмірним запасним колесом ззаду і виглядає як наче справжній позашляховик. У нас тут багажне відділення відкривається також незвичним для кросоверів шляхом. Це виглядає у нас як просто величезна п'ята двері. Де подивіться, який здоровенний у нас тут багажник. Подивіться, які є у нас додаткові аксесуари для багажного відділення, які також знадобляться у користуванні. Це сіточка, яка може зонувати простір у багажного відділення. Це додаткова шторка багажного відділення. Тут ми можемо складати сидіння, можемо їх просувати також вперед. Є додатково комплект, комплект резинових ковриків, гачечки для зручності перевезення вашого вантажу. Також у багажного відділення є додаткові ніші, карманчики для ваших особистих речей. З цього краю і, звісно ж, ось тут така поличка. Так що можна буде щось заховати, щоб ніхто не знайшов. Можна повністю взагалі скласти задній ряд сидінь, і таким чином у вас буде майже рівний пол. То у нас об'єм багажного відділення збільшиться до тисячі шістсот тридцяти трьох літрів. При розкладених задніх сидіннях у нас тут можуть поміститись і комфортно себе почувати три пасажири. Завдяки тому, що внизу у нас майже рівний пол, їм тут буде дуже зручно. Повністю шкіряні сидіння, що спереді, що ззаду, також пластик високої якості. Дверна карта зроблена у мінімалістичному стилі, це поєднання сірого сталевого такого кольору з сірим пластиком, виглядає також дуже стильно і не скучно. Також для ваших речей у нас є ось такі сіточки, в яких можна складати речі, і ваші діти, які люблять мої, наприклад, постійно засовують туди якісь бублики, якісь бумажки та фантики і ховають їх від мене. А так від вас ніколи ніяку шкоду вже не заховають. Наш автомобіль у максимальній комплектації. Про це свідчить люк на криші.
І ви зможете насолоджуватись, або ваші пасажири, прекрасними видами подорожі і вашим автомобілем. Друзі, ми з вами знаходимось на передньому сидінні автомобіля, за кермом цього красення. І одразу хочеться відмітити зручну посадку. Цьому сприяє, звісно ж, регулювання сидінь. У нас тут електрорегулювання, але додатково існує ще пояснична підтримка. Це дуже зручне кермо з мінімальною кількістю кнопочок на ньому. Лаконічно вписані, подивіться, як обіграли а, клімат-контроль, для того, щоб він і виглядав гарно з виводом на екран інформації по клімат-контролю. Під кермом знаходиться рычажок з кнопочкою, який регулює роботу круїз-контролю. І на звичних місцях знаходиться регулювання фар і світла, а також датчик доща, яким ви можете користуватись у звичному для вас положенні. Не дивлячись на те, що автомобіль у нас не новий, якість матеріалів залишається на висоті. Це все можна легко побачити і відчути одразу за кермом, по якості шкірі на кермі, по якості пластику, який у нас твердий, але він не додає зайвого шуму в автомобілі. Також у нас є підігрів сидінь, блокування диференціалу, регулювання електричне дзеркал, а також складання. Ну а тепер поїхали! Що стосується їздових характеристик, то одразу хочеться відмітити, що автомобіль дуже комфортно керується. Він тихенький, як муркотіння якогось, м, якогось звіру, якого є характер. Тому що як тільки ти придавиш педальку з газом, одразу це відчувається. Він класно набирає швидкість. І в потоці він досить таки керований автомобіль. Ну, тут у нас рівний участок, рівна ділянка дороги, і ми не можемо у повній мірі відчути всю підвіску і як її відпрацьовує автомобіль. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що вона повинна бути класною, тому що у нас тут незалежна підвіска Макферсон спереді і ззаді у нас багаторичажка. І це укупі дають впевненість за кермом, що ви можете приїхати саме туди, де вам заманеться. До речі, витрати палива у нас дуже приємні. З двохлітровим двигуном всього сім і сім літра на сто кілометрів. А це класно. Якщо використовувати за кермом круїз-контроль, то можна добитись і кращої кращої позначки витрат палива, якщо їхати за однією швидкістю, яку ви виберете. Взагалі наш равчик, він користується повагою серед водіїв. На потоці це можливо наблюдати, як вас, ну, як мінімум, не підрізають. Мені здає, хочеться, хочеться вважати, що це не тому, що я дівчинка, а тому, що в них повага все ж таки до Toyota RAV чотири. Друзі, а ось саме ця ділянка, на якій ми можемо з вами у повному обсязі оцінити, як працює підвіска. І, можливо, вам її буде замало, як для повноцінного позашляховика, але досить достатньо для поганої дороги. І не дивлячись на те, що говорять, підвіска тут досить жорстка, але вона класно відпрацьовує всі ямки. Навіть ось зараз буде у нас, я хотіла сказати, що буде у нас рельси, да? О Боже, та тут же Нарнія. Здоровезні ями, я не знаю, навіть ось седани взагалі обходять їх другою стороною. А ми потихеньку, впевнено просуваємось вперед. І зараз будуть у нас е, залізна дорога. Взагалі ми проїхали дуже комфортно, тихенько. Я думаю, що це великий плюс цього автомобілю. І його взагалі купують за те, що він надійний, тихий. Взагалі-то, щоб відчути в повному обсязі, як працює підвіска, я раджу вам приїхати до нас і спробувати проїхатись, тому що я можу розповідати довго про це, але кожен водій по-своєму проходить різні перешкоди і ямки і відчуває, як він бажає, щоб його автомобіль проходив цю дорогу. А зараз їдемо на Вольво підводити підсумки. Також обов'язково хотіла вам показати стан двигуна у нашого автомобілю, і зараз ми перевіримо рівень масла. Так, увага! Фахівці скажуть, що це дуже класний результат, трошки більше, ніж половина. А це означає, що двигун у нас у бездоганному стані. А зараз ми перевіримо, бо маємо таку можливість, у якому стані мастило у коробці. Увага! Що ми тут бачимо? Повний порядок. Друзі, наш відеоогляд підбіг до кінця. Хочеться сказати декілька слів про автомобіль, який він викликає емоції. По-перше, він класний, компактний кросовер. Він місткий. Ви можете з ним подорожувати як по місту, паркуватись де вам зручно і де незручно, і навіть із всією родиною виїжджати за місто на природу. Приїжджайте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. І ми вже на місці зробимо для вас гарну цінову пропозицію. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, Ставте свої вподобайки, адже ми працюємо для вас.